Дня, дорогі мої друзі! Сьогодні в нас велике приготування. Ми наготували котлети. Так, показую. Так ось сюди. Отут камера. Наготували котлет, наготували дуже гарний холодець. Я ось тако покажу, поверну, бачите? І там ще на столі багато стоїть. А зараз хочемо ще накрутити суші. Нарізали огірок, нарізали рибку червону, беремо цю, як вона називається, рис. Рис беремо. Так. Так ось сюди. Як конкретно готувати суші, я вже якось вам показувала. Є у мене відео. Це таке, якби, як це правильно сказати, не інформативне, а якби розважальне, що ми готуємо. В дитини день народження було, вона приїхала на декілька днів додому, приїхали з нею її друзі і хочемо накрутити суші. Так. То треба, я знаю, що одним рухом це все зробити. Ну, в мене виходить, коротше, як виходить. Зато мої суші самі-самі смачні. Так. Так. Розмастили ми рис. Тепер ставимо полосочку з майонезу. Майонез взяли хороший, отакий європейський, делікатесний. Далі розкладаємо сирок плавляний, вершковий беремо, щоб було смачненько. Сирочок, сирочок. Розклали далі огірочок. Так, тебе теж була помагала, щоб воно було якось швидше. Тому що дуже швидко вистигає рис.
Рис.
Треба це все діло робити швидко. І рибки сюди. Ставимо так. По-багатому, так?
Угу.
Чим більше рибки, тим смачніші суші. Що це воно щось випадає? О, дивись, який шматочок на весь цей. Вистачає тако?
Угу.
Чи ще ставити рибки?
Кусочок тут по центрі, мені кажется.
Де? Мені здається, що тут якраз воно буде горбиком. Давай, значить, ще тако сюди трошки додамо. Трошки туди, трошки сюди.
Так, все. І швиденько тепер це все діло пробуємо загорнути. Як завжди, ось так руками притримуємо, в кого немає килимка, так як у мене. Да? Я вже не в одному відео розповідала, якщо немає килимка чи немає якогось там інгредієнту, то що це означає? Не готувати щось? Ні. Потрібно просто, як то кажуть, благополучно його чимось замінити. Все, зробили і обережно перекладаємо. Отак, давай. Опа. І переклали. Бачите, така сушина получилася. Держи. Так, не знаю, чи японці оцінять. <laughs> В нас будуть суші з ковбасою. Хто таке вже пробував? Є в нас один тут кандидат, який не їсть рибу. Ми то думаємо, що все-таки заставимо його, нагодуємо рибкою. Але на всякий випадок приготуємо йому суші з ковбаскою. Все те саме. Сирок. Сирок, що ми там ставимо?
Огірок.
Огірок.
Майонез.
Ковбасятіно. Отак. Майонез. Зараз сюди хляпнемо. Давай хляпай майонезу. Так.
Тут?
Да. Отак. Полосочка майонезу пішла. І закручуємо. Багато ми цього гастрономічного збочення робити не будемо. Так. Але одну таку сушу все-таки ми зготуємо на всякий випадок. Ну, щось таке виходить. В принципі, нормально.
Да.
Далі ми робимо такий знову суші-тортик. На низ виставляємо рис. Розрівнюємо так ложкою. Далі промащуємо майонезом.
Розмащуємо майонез. Так. Далі піде в нас начиночка.
Огірок чи риба?
Так без різниці. Давай. Рибкою, да, вистеляємо. Робимо таку подушечку рибну. Далі поїхав у нас огірочок. Отак, отак. Розкладаємо, розкладаємо його. Так, зверху розкидаємо сирочок. Він у нас вже трошки на полосочки був нарізаний, то ми його так вже в ручному режимі розриваємо, там, там, там кидаємо. І от такий лінивий суші получаються. І останній шедевральний наш, як то кажуть, етап — це знову рис. Зверху треба приталувати якось. Отак. Потрішки, помаленьку, не спіша приталовуємо. Так, і далі ліпимо листок норі. Отак. Притискаємо. Все, що лишнє, ми зараз відріжемо. Отако, отако, отако. Давай, в уголки відрізай. Так, нормально. Давай то. А то, знаєш що? Зробимо одну цю. Чи не одну, а як вийде у нас такі ці. Як вони називаються? Коротше, забула, як воно називається.
Що рибка зверху кладеться?
Що рибка зверху кладеться.
Ага, ну.
Колись казали, що то суші.
Ну, ще є онігірі, чи як вони, такі трикутнички, і там зверху полосочка цих кладеться. Норі.
Мені цікаво спробувати оті запечені суші, що це воно там і як.
Так, ну сюди так.
Ну, давай, да, закладай, щоб було гарно. О, ну, взагалі бомба. Так, от такий у нас, щось ми. От такий ще лінивий суші получилися. Зараз вони настояться, ми наріжемо ті, оце і будемо пробувати і показувати вам, що у нас вийшло. І що ми пробуємо розрізати, який вигляд у нас виходить.
Так. Одним різким рухом. Раз. Розрізали. Ножик не забуваємо кожен раз. Має бути зволожений, чистенький, помитий. Потім ще раз навпіл. Ножі трошки у мене туповаті, то одним різким не виходить. Так, з цим ми благополучно впоралися, як то кажуть. Пробуємо нарізати ось цей. Щоб все добре прорізати. Нарізаємо на такі квадратики. Пробуємо обережно ось так пиляємо, щоб відпиляти шматок. І далі ось так пиляємо. Трошки зім'ялося. Порізала я ті, порізала цих шматочки. Пробую зараз дістати ось так один із серединки. Що воно у нас вийшло? Ну, що я скажу? Не дорізалося до кінця, або треба було ще сильніше спресувати його. То треба забирати вилучкою. Або просто їсти, якби шматочками так набирати цей. Так. Далі. Ось такий вигляд має суші з ковбаскою. Ну, і ось такий вигляд звичайні суші з червоною рибою. Це я взяла крайні кусочки. Ті взагалі такі гарні, бомбезні. Зараз покажу. Дивіться. Красота. Тут ось цей, який теж розріз має. Так що, друзі, готуйте, смакуйте, не забувайте про вподобайочки, писати коментарі, підписуватись на канал і ділитися відео в соціальних мережах зі своїми друзями. А я йду дегустую, кличу усіх до столу. Вам бажаю смачного, миру, добра. На все добре, пока-пока.